Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. Заїжджає до нас у продаж Kia Sorento 2003 року випуску за ціною 7490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2,5 літра на 140 кінських сил, на автоматичній чотирьохступеневій коробці передач. Так авто у нас виглядає. Йдемо до салону, є у нас електрорегулювання, підстаканники, автомат-коробка, підігріви передніх сидінь, штатний клімат-контроль, доставили сенсорну мультимедію вже. Заявлений пробіг автомобіля у нас 303 тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає. Є передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, центральний замок, само собою. Так, задній ряд. Салон у нас шкіряний, такого темно-сірого кольору, в доброму стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник. Тут у нас виїжджають підстаканнички. Дверні карти у нас в ідеалі. Вставочки типу з дерева, тут шкіра. Стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках, на всесезонній гарній гумі. Так у нас виглядає, є ось нюанс по арочці. Має всього-навсього два фарбованих елементи, це якраз таки заднє ліве крило та ляда, суто вторинний окрас, без шпаклівки. Присутній у нас фаркоп. Нагадую, це у нас європейка, в 2018 році вона заїхала в Україну. Фактично зараз продається від других власників. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Він повністю обслужений та чекає на нових власників. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А.